В голові тривожні думки та багато відповідальності. Відчуття, що треба зібратись, знайти внутрішній стрижень, на який можна спертись. Сьогодні мені потрібно тримати фокус, тримати рамки, тримати опору в собі. Я починаю з простого, з чіткої лінії. Я малюю квадрат. Його сторони – це моя структура, мій порядок, моя внутрішня організованість. Я додаю другий. Він про мій простір дій, про ясність у виборі. Я малюю від трьох до семи квадратів. Це моя рішучість. Я знаю, чого я хочу, і я готова до дій. Ці квадрати – це я. Я зібрана. Я сфокусована. Я цільна. Я проводжу нейролінії, щоб дати гнучкості моїй силі. Я не ламаюсь, я гнусь, але тримаю форму. Я з'єдную всі форми, створюючи систему. Я не в хаосі. Я у власній структурі, яку створюю свідомо. Я скруглюю обов'язково всі перетини. Я фіксую обрану фігуру. У мене сьогодні це квадрат, але по бажанню можна виділити фігуру, яка сьогодні вам відгукується. Я проводжу силову лінію поля. Це мій ресурс, моя стійкість, моя відповідь світові. Я є і я стою твердо. Я зібрана, але не жорстка. Я структурна, але жива. Я у балансі. Я маю внутрішню опору. Я приймаю рішення з ясністю. Я дію, не сумніваючись у собі. Мій день структурований і плідний. Я вмію тримати форму, м'яко, але впевнено. Я довіряю собі у виборі напрямку. Я та, хто тримає мій простір. Сьогодні мій день, мій простір, мої правила. Я тримаю фокус, я тримаю себе, я йду вперед, впевнено, крок за кроком.